Керівник комісії Сьомченко Олександр Анатолійович.
Ваша честь, зафіксуйте, будь ласка, це важливий момент. Сьомченко викликав е, е, пана Родюка і сказав, що ці пояснення мають хибну інформацію, упереджене ставлення з акцентом на тиск. Ну, ви просто зафіксуйте це.
Фіксація у нас відбувається шляхом аудіозапису
Я просто акцентуйте увагу, добре, я не так сказав.
Ще,
Брав.
ще запитання до свідка будуть учасники?
Да, ваша честь.
Ні. Давайте.
Андрій Володимирович, скажіть, будь ласка, чи можна в рамках наказу про певних осіб, там конкретно зазначені е, е, в рамках, я просто задаю суто юридичне питання, чи можна в рамках одного наказу проти конкретних осіб е, винести рішення про догану іншій особі, яка не фігурувала в цьому наказі?
Можна, нічим не передбачено.
Все, дякую, можна не пояснювати більше. Все, дякую.
Юрій Куслій звернувся до комісії з вимогою надати роз'яснення щодо правових підстав її діяльності. У відповідь члени комісії повідомили, що розгляд проводиться з питань дотримання трудової дисципліни відповідно до наказу про створення комісії, а надання правової оцінки діям самої комісії не входить до компетенції. Завідувач відділу забезпечення Карпюк звернувся до Юрія Кослія з прямим запитанням. Чи залучали ви працівників для надання особистої допомоги в робочий час? На що останній відповів «ні». Заступник директора Сьомченков запропонував взяти заслухану інформацію до відома. Заслухали заступника директора, який зазначив про необхідність надання оцінки діям. Виступили завідувач Вересюк. Щодо правил внутрішнього розпорядку виступили заступник Субко. Виступили тимчасово виконуючий обов'язки уповноваженого Родюк, сказав, вказав, що, виходячи з отриманих в ході перевірки пояснень, дія Кослія вбачаються ознаки перевищення ним функціональних повноважень, що проводились у наданні працівникам усних вказівок, пов'язаних з виконанням особистих доручень у робочий час. Так відбувалися ці події?
Да.
Вони зафіксовані в протоколі.
Да, вони зафіксовані в протоколі.
Так.
В протоколі, а в мене ще зафіксовано аудіозапис на сорок хвилин, який у мене є, і в цей протокол відображає не зовсім повністю всю коректну інформацію, тому що тут висвітлені лише факти, які е, на сторону відповідачу грають е, на руку. Вони так сформували.
Ваша честь.
Не перебивайте, будь ласка. В аудіодоказі, який в мене є на сорок хвилин записаний, я перед тим, як надавати відповіді на будь-які запитання, ваша честь, я казав, скажіть мені підстави взагалі, що за комісія, згідно чого ви тут дієте, які у вас права, який регламент. Тобто це ж не свавілля, ви просто тут зібрали і виконуєте якісь рішення, на що мені, і навіть вони в протоколі це зазначили, що не надали відповіді, оскільки це виходить за межі їх компетенції. Тобто я намагався своїм виступом тоді на нараді доказати їм, що це неправомірно, це юридично неправильно сформований е, процедура, що в рамках одного наказу проводити виклики. Це і є основним моїм моментом того, що вказати, що вони діяли неправомірно, що вони набрали на себе дуже багато функцій, які виходять. І на цих навіть вони в протоколі написали, що вони не пояснювали мені. Стосовно відповіді моєї Карплюку, я чітко зазначив, залучали ви працівників в особистих цілях. Звісно, я не залучав, тому що я попросив Інну Іванівну. І в усіх показах Інна Іванівна просила, і це нормально. Тобто упередженість. Ось і все.
Позивач, ще до свідка будуть запитання.
Немає.
Скажіть, е, як фіксувалось засідання двадцятого травня? Оцим протоколом чи іншими засобами зв'язку?
І моїм аудіозаписом.
Ну,
Не було відеозапису.
ну, я не знаю. Запитайте, мабуть, у, у голови
У голови комісії.
А може і було.
Так.
комісії, тому що ну, технічно.
Але протокол відповідно складав секретар, я так розумію. Секретар Соломін.
Я був секретарем.
Представник. Так.
Знову ж таки, я тоді казав про конфлікт, що не може людина бути секретарем на аудіозаписі і одночасно потім бути юристом установи.
Обставини, які